Всім вітанечка. Сьогодні опять новий день. Зараз зачешуся, щоб виглядати. Сьогодні себе знімаю. <laughs> Другу, другу вже одну ту саму замучився знімати. Вирішив вже себе зняти, щоб ви не забули, як я виглядаю. А, так от, що я хотів сьогодні розказати. Я сьогодні хотів розказати вам дуже цікаву річ, коротше, яка називається... Е, ну, дійшли до того, напевно, я розказував все, що мені подобається в Канаді, так давайте я вже розкажу, що мені не подобається в Канаді. Я вам зразу говорю, я не готувався до того ні каплі. Тобто, все, що я зараз буду говорити, це буде так, знаєте, хоп і навскидку. Надіюсь, що батарея не сяде, тому що я дивлюся, у мене та батарея вже якраз на, на самому цьому. Е, ну, якщо не сяде, я дозаряжу і дознімаю, то нічого, то не страшно. Е, так от, буде сьогодні дуже весела тема. Що ж мене все-таки бісить в Канаді і взагалі так, що мені не подобається. А є речі такі, які дійсно мені теж не подобаються надзвичайно. І це я хочу почати з того, що мені не подобається саме більше. Це дороговизна мобільного зв'язку і інтернету. Ну повірте, я вам на повному серйозі говорю, і якість його, ну, не є самою такою бомбезною. І ціна чомусь на нього така космічна, що просто зразу забіжу. Я от зараз, ви бачили, я вам показував свої е, ці пейроли, які приходять, не пейроли, а свої е, ці біли, які приходять, і, власне, по скільки мені треба платити за це все діло, я все-таки пішов був е, до провайдера свого. Ну і кажу, кажу, а і саме, ну, я просто зараз наперед заб-, е, вернусь назад трохи, щоб ви зрозуміли ситуацію. Буквально місяць назад, може більше, я приходив і казав, от я хочу поміняти. І мені казали, ну, нема такої функції, нема такої опції, типу, щоб ти міг там мати інтернет і там, типу, одинаковий, і тут, і, ну, типу, в ю ес ей одинаковий, і в Канаді. Е, тільки є от якісь там, там одні опції, там туди-сюди. Ну, я передивився, думаю, ладно, Бог з ним, ну, там, що, що було, то підключив собі. А тут, о, алелуя, я приходжу на наступний раз, коротше, він мені вже зовсім інакше, але, ну, це інакше вже консультант, і він мені вже зовсім... Ой, я про... І цей, тихо. І, і він мені вже зовсім інакше говорить, тобто в тому плані. Він же мені каже, ой, ні, все класно, типу, мов, чувак, у нас є така акція, там, там п'ятдесят гіга, коротше, там буквально там двадцять доларів ти доплачеш і все. Тобто, що ви розуміли, типу, до своїх, е, яких я там мав, ну, за телефони там платив сімдесят чотири долари абонементської плати, тобто, да, там трошки є сімдесят дев'ять чимось я платив, сімдесят дев'ять чимось. Я десь маю там Ні, трошки дорожче, тридцять, тридцять чимось доларів я повинен доплатити, е, і все. І все буде в шоколаді. Блін. Я його питаю: чувак, а чо, коли у вас та акція, ну, типу, появилась? Да ні, вона у нас була. Думаю, як вона у вас була? Я приходив, одне мені одне розказує, друге, друге. І от це я відношу до мінусів, тому що дійсно тут так є. Ви тут приходите, один говорить одне, до другого приходите, другий взагалі друге говорить, третій взагалі буде третє вам розказувати. Тому це я відношу до мінуса. Немає чіткої лінії партії. Раз. Дальше. Е, ще така ситуація. А, і розказую, до, опять до мінусів це відношу. Я кажу: окей, е, давай, ну, підключи мені цю акцію, я буду дуже щасливий. Ой, він каже: ой, sorry, типу, я її так не можу підключити, вам треба дзвонити самим. Ну, йо, пересете. Ну я кажу: як? Я прийшов до вас, ви є офіційний представник, чому я повинен дзвонити? А я знаю, що це є цілий гемор туди дзвонити. Розумієте? Е, мало того, що коли там починає включатися робот, ти не до кінця його можеш зрозуміти, там, десь слово зрозумів, десь не зрозумів, це то ще бо, півбіди все одно. Там треба, щоб перейти до того оператора, який, власне, тобі потрібен, там, не знаю, ну, клавіш три-чотири нажати різних, і ти, от, щоб переходити там з одного на другий, на третій, щоб дойти до того, що тобі потрібно. Це такий, коротше, кумар, ну, це взагалі, я вам серйозно кажу, воно мені не, ніколи там не подобалося, оце от, власне, ну так же закрутили, так же вони все захімічили, ну що просто трендець, розумієте? Ну окей, все, я кажу: слухай, ну добре, давай я тут на місці, давай я з тобою зразу це все питання вирішу. Ну давай, все, він там набрав. Ви розумієте, він стояв, що він є оператор, що він є англомовна людина, він настільки довго там то все е, набирав мені, то нажимав ці, щоб потім мені дати оператору, щоб я з оператором поговорив, розумієте? І я от просто, от це є мінус, реально великий мінус, розумієте? Тому що це настільки скомпліковано, вони настільки закручують. Я знаю, що да, в Європі теж багато треба там підключатися, теж, що дзвониш до оператора, ті всі нюанси. Але тут я вже є клієнтом, я не підключаюся новий номер чи ще щось. Чому я не можу просто прийти? Чому в інтернеті так само я заходжу на їхню сторінку, я цього не бачу? Чому я не можу просто поміняти свій план легко і не без напрягу? Це є до мінусів, яких я відношу, це зв'язок. На повному серйозі, він мене деколи просто вибішує, розумієте? Тому що кучу платиш кучу бабок і ще й не получаєш достатньо нормального сервісу. Це я говорю про Bell, щоб ви знали. Е, Рог не знаю, других не знаю провайдерів, я ними не користувався, власне, я користувався Bell. Це one мінус. Наступне. Люба ситуація, коли я щось підключаю, неважливо там, е, Якусь послугу. От в мене був, наприклад, там Explorer, там сільський інтернет так званий. Ну, він так називається, типа, якби, що в сільській місцевості через тарілку в мене був інтернет. Підключити я, ну, скажімо так, півбіди. Тобто, лишив я заявку, до мене передзвонили. Все, тобто я сказав, що я хочу, вони приїхали, підключили. Довго виясняли, довго шукали сигнал, довго, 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 довго. Розказали мені, що скоро, що вроді скоросного у мене інтернету не повинно бути, тому що в мене там сигнал. Але по факту з мене брали гроші як за скоросний інтернет. Розумієте? Оце про фірму цю Explorer. Вони брали за мене гроші як за скоросний інтернет. А в мене був такий скоросний інтернет, що я просто ні, ну, ні то, що щось загрузити. Я подивитися толком нічого не міг. І ще обмежена кількість сто п'ятдесят гігабайт. Ну що таке для домашнього інтернету сто п'ятдесят гіга? Він просто улітає, розумієте? Ну це таке, знаєш, зі скоростю, та ну що ви троє, там, я, там, дружина, син прийшли, що, хтось щось сів подивитися, все, інтернету нема. Телевізор подивилися, там на YouTube зайшли, якісь фільми подивилися, інтернету нема. Ну йопересете, розумієте? А я за нього платив місяць сто з податками, що тут біля ста п'ятдесяти доларів, сто сорок з чимось, розумієте? сто сорок з чимось в місяць. Ну це ви рахуйте, розумієте? Боже, коротше, я думаю, ну це просто треш. Думаю, ладно, Бог з тобою. А на той час ще в Бела не було тої такої альтернативи, потім вже пізніше просто появився Bell, і я просто перейшов, опять же ж, просто на акції зіграв туди-сюди, і там більша швидкість, і більш... Так, <laughs> перепрошую, в мене камера розрядилася, але я далі продовжу. Е, так, я закінчив на інтернеті, Експлорені. О, який мав надзвичайну швидкість. Е, за нього платилися сумасшедші гроші, як на мене. Толку було мало. Тому, коли появилася можливість, Bell надав нову послугу, ми бистренько перейшли на Bell. Так от, що мені так само не подобається. І це я, ну, в багатьох випадках, це, власне, в Канаді. Коли я почав відключатися від Bell, ну, я подумав, що це досить просто. Я написав, зараз я згадаю, як це було. Да, я вроді написав, а, в цьому подивився в інтернеті, думав, що я зараз зайду на свою, якби, сторінку, там, де в мене проплачувалося всі мої ці штуки. І думаю, зараз там, напевно, є опція, типа, зупинити, і все, якби, аля улю. І що ви думаєте? Яке в мене було приємна несподіванка. Я зайшов, там ніякої опції такої немає. Опять же ж, номер телефону тільки, <clears throat> по якому треба дзвонити, щоб вони відключили.
Ой, ну це опять почалося, коротше, дилема. Я набираю цей номер і починаються там ті запитання. Добре, а що ви, яку вам послугу треба? Чи ту, чи ту? Вибираю відключитися. А ви впевнені, що ви хочете відключитися? Можливо, ми вам можемо запропонувати інакше. Ні, впевнений. І от так, розумієте, і це цілий такий, ну, монотонний процес, поки я доходжу до цього самого, е, як його, хто там, диспетчер, <laughs> не диспетчер, боже, що мені диспетчер в голові, е, до консультанта, хай буде там який, каже: добрий день, я готовий вам допомогти. І ти кажеш, я хочу відключити інтернет. І починається. А чому? Мож, а можливо, все-таки не відключайте, можливо, ми вас зацікавимо чимось інакшим. І ви стоїте, слухаєте, ви кажете, ні, мені не цікаво, я все одно хочу відключити. Ну добре, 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 добре. І це процес такий, це, ну, не, це не тільки в інтернеті, я вже в багатьох випадках звер-, ну, е, якби звертав увагу, що послуга підключається дуже легко, але дуже тяжко відключити. Я вам серйозно говорю, її реально тяжко відключити. У мене в машині стоїть е, радіо, називається воно е, Sirius. Да, вроді би. Якщо я не помиляюся, я вже, чесно кажучи, підзабув, вроді Sirius. Е, це є платне радіо. Воно якби спутникове, там е, куча різного, е, різних прибамбасів в цьому радіо. Так от, коли я його підключав, вони в мене, ну, тобто була акція, воно в мене в машині якби є, ну, вже загружене, але була акція, типу, якщо я хотів відновити всі ці канали, там щось п'ять чи скільки доларів, і ми вам відновимо. Ну, по факту, я підключився, п'ять доларів заплатив тих. Слухайте, проходить місяць, в мене вже десять доларів. Проходить ще місяць, в мене вже п'ятнадцять доларів. І так кожного місяця я вже дійшов, що тридцять п'ять доларів плачу взагалі, де я то радіо толком і не слухаю, розумієте? Ну, мене то все вже, коротше, ну, як то кажуть, замучився я бути лохом. І все, я дзвоню теж відключити. Ви що, то це так п'ять почалося, двадцять переключань на різних других тих, е, консультантів. Ти їм об'ясняєш, я просто хочу відключитися, мені не треба. Вони починають тебе опять нагружати. А чому ви хочете? Розумієте, я поки відключився, це опять куча часу потрачено, куча незрозумілого, що вони від тебе хочуть, тому що вони цілий час тобі, ти їм говориш, я хочу відключитися, вони тобі питаються нав'язати опять ще якусь, мало того. <clears throat> Розумієте? Ну, хитрять, коротше, одним словом, хитрять. І це мені не саме більше подобалося в тій ситуації, коли вони оце хитрили і ту всю ситуацію перекручували, щоб тільки тебе не відключати. Ну, але тим не менше. Це так само один з мінусів Канади, тому що тут все по телефону. Тобто послугу підключити легко, відключити складає певні проблеми, щоб її відключити.
Е, далі, нем, теж нема такої можливості, от мене теж це, ну, мені не подобається, що нема можливості такої, наприклад, в мене є, є якісь питання, я би хотів просто під'їхати в офіс і, як кажуть, face-face поговорити. Теж такої опції немає. Е, змушений тільки, опять же, по телефону. Е, у нас була виникла проблема зі сміттям, там вивозом. Повірте, конкретно телефонів немає, куди дзвонити. Є загальна якась там компанія, яка цим займається. Ти починаєш до них звертатися, вони тебе відправляють твій, ну, якби на твій відділ. Ти дзвониш туди, ті якби некомпетентні тебе відправляють. Коротше, бюрократія, сама звичайна бюрократія, щоб ви розуміли. До речі, Канада — це є бюрократична країна, я вам зразу хочу сказати. Наступне, що мені не подобається. Недостаток спеціалістів по життєво необхідних сферах, тобто електриків, сантехніків, ну от всі ці, їх реально недостатньо, розумієте? Тобто, якщо ви думаєте, що я перебільшую, я нічого не перебільшую. Любий дзвінок до електрика чи до сантехніка, це може вам вилитися в очікування неділями. Тому, а чому так зроблено? А все бюрократія, опять же, всі оці от дозвола, ті всі курси, шмурси, що треба закінчувати, це так само спонукає до того, що не всі люди просто йдуть це робити, тому що це затрачений час, затрачені кошти, на виході ти не знаєш, наскільки воно тобі буде окупатися. Коротше, теж не дуже така хороша. Відповідно, тих спеціалістів недостатньо. Наступне, що мені теж не ще, що ще мені не подобається. Це в нас було по спеціалістів, я сказав, про це інтернет і мобільний зв'язок я сказав. Потім, що мені ще таке не подобається? Ну, про дороги Квебеку я казав, що тут дороги <laughs> мені не подобаються. Тому що вони, по-перше, забиті. Ну, не знаю, можливо, це зараз літом пов'язано, але їхати неможливо. Тобто, цей час надзвичайно, особливо Монреаль, коли ти об'їжджаєш, там все, там просто треш, треш. Ну, але що зробиш? Що маємо, то маємо. Ну, на жаль, така ситуація. Потім, наступне, що мені ще не подобається е, в, в плані в Канаді, от що ми, ну, у нас тут для, для нашого життя. Ну, скажімо так, в загальному я би сказав, само собою, що це якісь такі певні, ну, мілочовка така. Не є вона ж така, там, щоб вона впливала на, на життя сильно, але все одно якийсь певний такий дискомфорт вона вносить, скоріше всього. Да, скоріше всього вносить. Тому оце цілий час з тими от такими спецами, типу, якої вузької якоїсь спеціальності, що треба, коли щось відремонтувати. Ну, відповідно, так само. Е, скажімо так, дороговизна ремонтів. Якщо ви хочете ремонт зробити, вам обійдеться це дуже в круглу суму. Тому що, наприклад, навіть заміна вікон в Канаді, якщо вікна ви заплатили три тисячі, образно кажучи, три тисячі за вікна, вам десь і три тисячі заміна їх і встане. Що так само Руки закачуєш і пішов молотити сам. Ой. Остальне, ну, не знаю. Про медицину казати не буду, я з нею, слава Богу, не стикався, так, як кажуть, face-face. Е, потім про що я ще таке не буду розказувати вам. Ну, обслуговування автомобілів, не знаю. Сказав би, що, ну так, п'ятдесят на п'ятдесят. п'ятдесят на п'ятдесят, тому що, ну, вроді якби обслуговують, і вроді так якби, ну, не дуже мені так, знаєте, в країні, де ми обслуговувалися на сервісі набагато, я вже казав, краще обслуговували, було б, ну, от власне було краще. Потім, а, от ще що хочу сказати. Е, тоже тут трошки, ви знаєте, хромає альтернатива, е, ну, скажімо, от я хочу придбати щось, і є певні тільки бренди, інакше брендів тут немає. Тобто є якісь такі три-чотири бренди, яких ти можеш там придбати. Наприклад, от тут немає, якщо б навіть би хотів щось собі придбати, якийсь такий, от як в нас є там мотоблок і ще щось, ще щось, тут такого немає. Ну, я, ну, там, не знаю, там, добре чи це погано, але в принципі їх немає. Тобто, а так, ну, деколи тобі ж не потрібно якась мощна техніка, можливо, слабшу техніку, а тут от вибір, він губиться, цей вибір, тому що є певні бренди представлені, і ти, в принципі, ти тільки повинен, ну, якби з них вибирати, а повірте, ти ще за бренд той платиш досить, ну, тобто, самі розумієте, коли ви купляєте щось досить, досить дороге, ну, тобто, ну, сам смисл, оце теж мені не, ну, не сильно так, знаєте, тобто, могло би бути, от тут, от в тому воно хромає, реально, тобто, це я вам точно можу сказати, що я не можу знайти тут, а, можливо, десь є якісь магазини такі більш спеціалізовані, може в моїй провінції, де я проживаю, там не так. Ну, якщо хтось знає, можете сказати. Але, в принципі, я не бачив ніде, так, щоб от, власне, в нас, ну, у нас, напевно, там китайського, да, китайські ті тракторці, то все. Ну, по-перше, недорогі вони. Для таких, які там маленьких робіт, я думаю, що вони досить кайфові, а от тут вибору їх немає. На жаль. От бачите? Я вже можу мінус сказати. Потім що ще можу вам мінус сказати? Тоже е- насіння. Посадковий матеріал не є надзвичайно хороший. Тобто росте, але е, порівняно, що ми купляли навіть в тій самій Польщі, коли ми в Україні засаджували там, там, ну, скажімо так, з голландським насінням нічого не зрівняється. Тобто в Європі воно набагато класніше було це насіння. То, що ми засаджували, були. Тут є такі культури, які взагалі ми пачками їх купляємо, а вихід нульовий. Тобто, а це якість, якість, і повірте, тобто я і пробував і канадське, і ми пробували і ю ес ей насіння. Без, однозначно, таке враження, що з, з одинакових упаковок розсипали. Тобто це так само є мінус. Я рахую, що це є мінус.
Потім що ще таке я віднесу до мінусів, якщо взяти так само. Тарантантан. Що в нас ще може бути мінусом іти в нас? Ну, я опять же ж говорю, це не є якісь такі, знаєте, стратегічно глобальні, що ви не зможете жити, існувати. Ну, в принципі, якщо в людей там все нормально зі смикалкою, ви завжди знайдете вихід, тобто виходи є. Я ж, я ж кажу, тут не є так, знаєте, тут дуже все примітивно розвинуте, я би сказав. Тобто от в них є такі певні там, певні запчастини, тобто, ну, нема тут, не знайдете ви там, підете, наприклад, купляти крани, ви не побачите там вибору такого, як в нас, такого, знаєте, в Україні, що там вау, ну, очі розбігаються, куча кранів. Ну, скоріше все буде стандартненько, так, так як, ну, можливо, не знаю, добре, погано, то не буду судити, тому що це така справа. Е, ну, теж, от, я би сказав, що теж дороговизна е, пиломатеріалів, розумієте? Тобто, в принципі, лісу тут стільки, і ціна на нього теж в супермаркетах, ну, в тих супер там, будівельних маркетах, вона теж досить висока. Тобто, я би не сказав, що вона дешева, то там матеріали. Тобто, будуватися тут дорого. От що я звернув увагу, все, що пов'язано з будівництвом, гроші просто так. Пах, і нема. Тоже я віднесу до мінуса. Хотілося б трошки дешевше, щоб воно було, все одно. Але тим не менше. А так, в основному, а жити можна. <laughs> Жити можна в основному. Тому от, ну, я, можна ще шукати кучу мінусів, але це я вже ж не буду там, там розказувати, придиратися до якихось ж прям, прям таких, якісь таких, ну, є різні, ну, ситуації, нюанси. Але от саме більше мене, ото, що я можу сказати, що мене реально, от вона мене кумарить, роз-, бісить, розумієте? Тому що оце з тим телефонним зв'язком, оце дороговизна капітальна, оце все, тобто, порівняно, я не знаю, ну, стільки грошей вивалюєш просто отак. Хоч бери і не говори, <laughs> і не розмовляй, або, або я не знаю, не користуйся інтернетом, десь таке. Ну, десь от на такій ноті я і буду закінчувати, тому що, ну, ви вже там хочете в, в коментарях пишіть, можливо, хтось е, зараз в Канаді почав жити або живе, можливо, когось теж щось там в Канаді роздражає, що я просто там упустив. Ну, можете написати, як то кажуть, обсудимо, обкашляємо це питання. Ну, всього всім найкращого. Дякую, що дивитесь, дякую, що підписуєтеся. А, <laughs> ну, бережіть себе. Все, що я можу сказати. Бережіть себе. До нових зустрічей.